Дзвонить до мене людина, у якої є онкологія головного мозку, пухлина. І йому призначили операцію. Йому мають робити на другий день операцію. І він дзвонить до мене і каже: отець Роман, помоліться. Я помолився по телефоні, звичайно, так. Е, і він на другий день до мене дзвонить. І каже: отець Роман, ще раз зробили мені перед операцією аналіз, пухлина пропала. Лікарі, які мали робити операцію, так, вони здивовані, що було, що ви приймали, що... А, а той чоловік каже, а я з того радості чи страху перед операцією, каже, я не можу поняти, що відбулося. Він каже, я нічого не робив, а потім каже, згадав, та хіба молився? <laughs> І тоді насправді просто пропала пухлина. І у нас таких випадків дуже багато. Один, ще один, це коли дитина проковтнула голку, е- швейну голку. Це дитина була сирота, у неї не було батьків, була тільки бабця. І він щось бавився, чистив зуби і, і проковтнув. Та й собі дитина, знаєте, не взяла собі до голови, та й ходить день, другий. На другий день він не хоче йти на... до школи, а бабця його виганяє. Бабця думає, що, знаєте, просто не хоче. Ну, і школи його вже принесли. І швидку викликають, зробили рентген, і показали, що голка застрягла тако в стравоході, вперлася в дванадцятипалу кишку гострим кінцем. Ну і все. І приходить хірург і каже хірург, я не знаю, що робити. Каже, я, ну, не можу, я не можу цій дитині робити операцію і залишити цю голку теж не можемо, бо якщо вона, бо знаєте, що будь-який метал, а особливо голка, вона притягується до крові, тобто до крові, а якщо вона притягнеться до крові і пройде в судину, то судина через судину проб'є серце. І лікар каже, слухайте, я не, каже, моліться за нього, каже, бо єдиний випадок, каже, хіба молитись за нього, так? Ну і десь одна санітарка почула про це, бабця плаче, єдиний внук, і каже, я знаю одного священника, який може помолитися. Знаєте, одного ненормального священника, який в таких ситуаціях може відреагувати. <laughs> І вона дала мій номер телефону, я пам'ятаю, і дзвонить до мене та бабця і каже, отець Роман, мені дали ваш номер, у мене от внук в реанімації, от така ситуація, просять про молитву, чи ви можете приїхати? І я якраз був в тому місці, я приїжджаю в реанімацію, і лежить, його вже перевели на палату, цього, цю дитину, так? Ну і там біля нього ще п'ятеро людей лежить, знаєте, і вони всі чекають, от прийде чудотворець якийсь, зараз буде голку виганяти. А я пам'ятаю, їду і собі задаю питання, Боже, а як вона має вийти? Як ця голка взагалі має вийти? Як вона має? Я так поставлю палець, вона має вилізти сюди. Чи... Я не знаю. Я не знаю, як молитись, так? Але знов, внутрішньо я розумію, що Божа воля, що він був зцілений. Як це буде відбуватись? Я не знаю. Я відпустив це. Просто я йду і буду молитися. Чому? Ну, бо якщо ми нічого не зробимо, то дитина може от від такої дурниці Ну, може щось статись, так? І я приїжджаю, він лежить, а він же не може дихати. Він так, знаєте, вдихає і так видихає по чуть-чуть. Бо як він повністю видихає, його дуже колить ця голка, і він не може просто дихати. І він лежить, я пам'ятаю, я приїжджаю і починаю молитися. Просто в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, голка, ти мусиш вийти. А потім думаю, як вона вийде, <laughs> я не знаю. Але просто думаю, ти маєш вийти. Як, я не знаю. Я молюсь хвилина, дві. Кажу, вставай, попробуй, що змінилось. Він встає, дихати легше. Ну, але вона не вийшла, так? Пф, я не знаю, що робити далі. Далі просто молюсь, кажу, Господи, віддаю твої руки, а далі ти роби. Ну і всі навколо мене, знаєте, там сидять, дивляться, сміються з мене. Уявляють собі, священник приїхав молитися, щоб голка вийшла. Ну, ще такого не бачили. Але мені було все одно. Мені важливо було, щоб Господь подіяв. Я залишив цього хлопця, я поїхав додому. Після обіду йому зробили рентген. Тобто це було рано. Після обіду йому зробили рентген, дзвонить бабця в сльозах, плаче з радості і каже: отець Роман, лікар зробив рентген і сказав так: голка повністю розвернулась на сто вісімдесят градусів, пройшла дванадцятипалу кишку і зараз уже є е, в прямій кишці на виході. Каже, лікар сам здивований, каже, та не може бути такого. Всі там в лікарні, знаєте, вже всі прийшли на цю голку дивитися, як не знати на яке чудо. І дзвонить до мене бабця і каже, отець Роман, але є одна проблема. Яка, яка? Він не може піти в туалет. <laughs> Приїдьте знову помоліться. Я думаю, боже, ви жартуєте з мене, що я... З одної сторони, я щасливий, що є результат, так? А з другої сторони, як я тепер буду молитися, щоб він в туалет сходив, чи що? Я, я не знаю. Я йду знов, їду знов в ту саму лікарню, їду знов в ту саму палату. Но атмосфера вже була інакша. Ті люди, які це все бачили, вони вже стоять, отець Роман, а за мене помоліться, а за мене, а за мене, а за мене. Чому? Вони побачили дію Бога. Я помолився знов за цього хлопчину дві секунди. Просто я сказав, голка, в ім'я Ісуса ти маєш вийти. Я вам хочу донести одну важливу істину. Без Бога ти будеш в пеклі. Не сумнівайся. Прийди, Духу Святий, розпали нас полум'ям любові, прощенням, милосердям, прийди, Духу Святий. Прийди, Духу Святий, віднови нас. Запали нас, прийди, Духу Святий. Відкрий нам очі, вуха, дай нам бачити, чути Тебе. Прийди, Духу Святий. Прийди, Духу Святий, в цей час, цю молитву, прийди до кожного, хто сьогодні є. Відкрий нам Твоє Слово, бо Твоє Слово живе і діяльне. Прийди, Духу Святий. Прийди, Духу Святий, навчи нас підкорятись волі Отця нашого. Його воля вгодна і досконала, прийди, Духу Святий. Прийди, Духу Святий, навчи нас ходити дорогами Божими.
Навчи нас, Господь, чути Твій голос. Серед хаосу, серед суєти, серед цих проблем, викликів, прийди, Духу Святий. Боже, прийди зараз в силі Твоїй, забери всяку хворобу, забери всяку неміч, всякі стреси, всякі страхи. Прийди, Духу Святий. Прийди, Господь. Зараз кожен з вас там, де ви є, запрошуйте Духа Святого. Духу Святий, наповни мене зараз миром. Віднови нас, Господи. Запали нас, Господи. Навчи мене, Господь, шукати Твоєї волі, Твоїх доріг. Прийди, Дух Святий, дай мені розуміти Твоє Слово. Прийди, Дух Святий, моє подружжя, моїх дітей. Прийди, Дух Святий, до всі справи, Господи, які я роблю, Боже, благослови всі входи і виходи. Прийди, Дух Святий. Прийди, Господь, зараз, в цей час. Прийди, Дух Святий, чудесами. Ти Бог чудес, Ти Бог знаків, Ти Бог знамень. Прийди, Господь, зціленням. Прийди вогнем, Господь. Хай буде розрушене всяке ярмо сатани зараз. Всяка магія, окультизм, ворожіння, всяка сліпота, глухота, німота, все, що було кинуто на тебе чи на свою сім'ю, нехай буде зруйноване кров'ю Ісуса. Мир Божий нехай наповнить нас. Христе Богородице, ми даємо під твій покров цей час, це навчання цих дітей. Веди нас до Твого Сина, нашого Господа Ісуса. Навчи нас підкорятися у волі і ходити дорогами Господні. Вся слава нехай буде Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь.